Синок, вставай. Эх, що таке, папа? Вставай, синок. Я... й- А, а чи ти такий наче на Новий год нарядився? Та просто сьогодні об'явили війну й- яблука проти кавунів. Якщо до тебе будуть кавуни ломиться, підеш у в укриття. То ми укриття построїли. Ну, то есть я построїв. Закривайся там. Ой. Закривайся там і сидиш, і ніякого звука, ні пьорднування, ні нічого в житті. Даже даже коли я хочу зі скоростю света пукнуть. І таке не можна. Якщо будеш, будете мелони лізти, отак вікно закриєш і все. А зачем ти мені його відкрив? Та на провітрювання відкрив я його тобі. Закриєш. А пароль який? Пароль два два вісім. Хорошо. Все, я пішов на війну. Э, Надо вставать. Удіваться і йти в школу. А, точно ж. Школа закрита із-за війни. Ладно, уді- надо одіться. Ех. Взяв папу мене розбудив. Такий класний сон приснився. А я його. Ай, взяв і прогавив. За папи свого. На нього, конечно. А мама де, интересно? На роботі, наверное. Ладно, піду, подивлюсь по новостям, що там новості пишуть. Так. е, трин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Скільки часов? О, дванадцять нуль нуль. Ай, ногу с- скрутив собі. Сідаю. Текс. Сідай давай. Все, бзди. На здоров'я. Шо, мамуня? Я відео знімаю. О, а я казав, щось про новості пишуть. Так, раз, два. Угу. Ой, надо сам себе підвинуть. Ось у нас дятел.
Так, тренс, трин, дрін, дрін, дрін. О, добрий день, добрий день. У вас. Добрий день, добрий день. Ви на каналі Україна двісті двадцять вісім. О, і сьогодні на Apple City напали Кавуну City. Чого? І тільки вчора ночі вони до, прийшли до нас. Бо їхній президент дуже сильно розізлився, бо вони нам їжу не привозять. Лучше оставайтеся дома, хай ваші мами, баби, діди, тати, папи остай, ідіть, ідіть, ідуть на війну. Ну, кроме бабів. <laughs> Ну і, конечно, і новості. З вами були Україна двісті двадцять вісім, а ми прощаємось. Ну і новості, если честно. Странні я новості послухав. Ну, буду вставати, йти їсти. Похаваю. Ой. Дрін-дін-дрін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Ё-моё, там якась база. О, там в- кавун сидить бздить. Огонь! Открываю вогонь. Получай! А! Що происходит? Де в мене граната? Під столом лежала. А, що граната? Беру гранату. Кидаю гранату. Лети давай. А! А! Сюди бомба! Граната прилетіла. Я попитаюсь викинуть. А! Давай падай. Падай на здоров'я. А. Ё-моё. Босс, что нам делать?
Просто охоронять. Блін, а в мене нема зброї, пістолета, ні жодного. У мене тільки граната була, те, що я в папи стирив. Блін, ну папа сказав дома сидіть. Ну, блін, а не хочеться дома сидіть. Дома скучно. А ну вилізу через балкон. Дурацький ноутбук. Вилазим. І пригаєм, як можем. Може, в нього пістолет забрати? Оп, рівно на ноги приземлився. Рівно на ноги. Надо поповзти. Берем пістолет. І повзем гарно. Так, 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 так. І папа прийде колись з війни. Так. Так. Надо залізти у вікно. Пост... На, на, на. Ай. Тривога, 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 тривога. Ай, дурацька сирена. Надо залізти у їхню базу. Тривога, тривога, викликаємо кавунів. Тривога, тривога. Та замовкни, дурацька сирена. Напаай, нападаєм. Нападаєм, як можем. А! На, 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 на. А! Тривога, тривога, тривога. Надо ззаду його задушить. Н- Ай. А, ё-моё. Давай, вилітай отсюда. Тривога. Та достала ця сирена дурацька. Тривога, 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 тривога. Тривога. Та коли вона перестане? Все, я повбивав, давайте цього діда, діда скинемо. Бо коли кавуни сюди прийдуть, під- підозрительно будуть підозрівати. Головне самому не випасти. Все, тепер це моя база. Блін, а вікно, а, бер... а вікно. Може, трупіком? Може, його роздіть навголок і попой хай прикриває. А що, є ідея? У мене є ідея. А, пістолет хай буде. Блін. Ай, ноги мої.
А ти какашулькін. Ма, не лізь до мене. Не лізь, я відео знімаю. Да, не лізьте. Ну, я буду кричать. Ага. Давай. Дурацький стіл приклеївся. До нього. На. Н. Буду стріляти у стіл, хай розламається цей стіл чокнутий. Умри, стіл. Все, есть. Стіл поламаний. Йо-моє, він до мене аж прилетів. Фух, мама. Тільки не що обзивайся. Ай! Пузатий він настільки падають сюди, дуринду. Ой, я якраз проголодався, і тут є тиква. М. Ой, що я включив? Странно, щось включив. Та йоме, що я включив? Прийом! До нас напав Apple.
Я тебе щас заб'ю.
Так, повзем. Блін, тут на аж два вікна. Ну, одне вікно можна стільцем забарикадірувати. Так, барикадірую, барикадірую. Все, забарикадірував я. Ай, боляче. З- Давай. Так, а оці штучки. Блін, а от друге вікно. А друге вікно я буду патрулювати. Ну, то есть, охоронять. А, <coughs> если честно, я кіберспорт. Блін, а я ж телефон не взяв, а мені, наверное, там хтось дзвонить. Тун, тітун, ту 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 тун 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 ту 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 тун тітун, тун тітун, ту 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 тун тітун. Наверно, папа дзвонить. Ну нічого, нічого. Зато я гарно справляюся. Вікно стільц... стілом забарикадірував, буду тут обздіть. О, бачу, там кавуни. Кавун стоїть.
Кам... Там кавун стоїть. Даже там два кавуна. Ой, яблука. Там два яблука стоїть. Откриваємо вогонь. Ой. Ой! Ой!
Чого ти кричиш, ти Бубуркін?
Тут туту на голову.
Бумбурушкін, чого ти кричиш, Бумбуруш?
Хух, як маму вже достала. Откриваємо вогонь. Там яблуку. Яблуко сидить, бздить. Та достало. От хало шара не попав. На, на, ай. Получайте. Ай, попав. Какашка на така. На, надо просто повище стрілять. А, пулі прям летять у мене. Ну, слава ти мазіло. А, це тільки перший левел цих кавунів дурацьких. Откриваємо по ньому огонь. Блін, так попав больно по животу. По бубурці причому. На, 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 на. Ну, думаю, що попав. Ай. Ай. Тільки не це. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай. Попав все таке ж. Наче стемніло. Блін, стемніло вже. Надо срочно забігати. Туди. Думаю, що він там помер. Бо щось не бачу, він не виглядає у вікно. Ой. Ай, надо вставати. Чо я розвалився, як той дундук? Лампочку можна виключити. Пестик, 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 пестик. Беру пестик. Больно, конечно, мені стрельнули. Ну, папа казався. Папа казав, що если ти в біді, то всегда вставай, если в тебе подсіло. На, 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 гади, на, гади тупі. Блін, перезарядка чокнута. Ой. Ой. Ні! Фух, слава я вспів нагнуться. Получайте, получайте, гади, гади, гади. О, граната.
Лови! Ой, лови! А, він лошара кинув в нас камінь. Чисто камінь у нас кинув. І що цей камінь робить? Це граната, ти, дуринду. Не. Ай, моя морда! Умри! Я должен його добить. На, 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 на. Блін, патрони кончились. Лови пістолет тоді. А! А. На. А. Аптечка. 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 Ай. Я не должен, я должен встать. Нет. Дружбан умер. Мій. На, на. Вонючка. Я должен убить Егора. На. А, а що це за штучка? Ау, э. Аха, лошара. Э, Надо вылезти. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова.